Тема силової мобілізації та своєчасність укладання страхового договору з адвокатом. Знову ж таки, до мене звернувся клієнт, якому вже я допомагав з приводу протиправного затримання силового з порушенням норм чинного законодавства. Його відстояли тоді, бо вимоги, які висувались поліцейськими, були несумісні з порядком затримання, і підстав для затримання на той час для складання протоколу не було. Саме тому людина поїхала спокійно далі. Я наголосив йому, що якщо він в умовній зоні ризику, у нього є ймовірні порушення прав військового обліку, і зробити він нічого з цим не збирається, необхідно все ж таки подумати про укладання страхового договору, який може допомогти в разі раптової потреби, коли необхідно буде участь адвоката. Не завжди є можливість зв'язатись, не завжди є можливість допомогти без укладеного договору, не завжди є кошти. Саме так і сталося, людина позвонила мені в неробочий час, договор укладений у нас не був. Я був тоді зайнятий і не міг йому допомогти. Мої партнери також без договору не мали часу йому допомогти. Чим все закінчилось, я думаю, ви всі розумієте це. Саме тому, якщо вам необхідно допомога адвоката, ви в умовній зоні ризику, своєчасно укладати страховий договір, він надає можливість термінового виїзду адвоката на місце подій, консультації безкоштовно, будь-яких незрозумілих для вас питань в тому числі. Всім гарного дня.